Шість кращих боксерів Київської та Житомирської областей вийшли на привітання в ринг разом зі своїми наставниками-тренерами. Житомирщину в різних вагових категоріях представляли вже титуловані спортсмени Дмитро Ніколаєнко, Рустам Пашаєв, Дмитро Пашков, Володимир Матвійчук, Сергій Дворнін та Олександр Фомін. Перших два поєдинки завершились перемогами Дмитра Ніколаєнка та Рустама Пашаєва. В третьому Дмитро Пашков поступився киянину Андрію Руденку, а в четвертому беззаперечну перемогу здобув Володимир Матвійчук, призер чемпіонату Європи, представник Бердичівської школи боксу.
Дуже приємно, що у нас на Житомирщині розвивається спорт, проходять такі масові заходи, тобто міжнародні матчеві зустрічі, міжобласні зустрічі. Це розвиває спорт та спонукає молоде підростаюче покоління займатися боксом.
В двох наступних поєдинках також перемогли представники Житомирської області. Отже, рахунок 5-1 на користь наших земляків.
Бокс в Житомирі розвивається, і як результат ми сьогодні бачили добре зорганізований турнір. Ну що ж, можу ще побажати всім спортсменам досягати наступних вершин, ну і йти до перемог не тільки на Україні, а й в Європі.